Пане командувач, дякую за увагу до Чернігівщини. Чернігівське прикордоння обстрілюється майже щодня. На жаль, ми маємо втрати цивільних. На сьогодні піддаються обстрілам 34 населені пункти. Зараз особлива увага приділяється неповнолітнім. У нас в прикордонних регіонах 665 неповнолітніх, це діти. Все ж таки ми хочемо переконати їх в необхідності залишити тимчасово свої домівки до моменту, поки ми не переможемо ворога у цій війні. Область дійсно потребує ППО.
Відповідно до цього я звернувся до головнокомандуючого Збройних сил України, попросив додаткове виділення необхідних сил і засобів з протиповітряної оборони. Також попросив засоби для підсилення артилерійської розвідки загалом.
Будемо вдячні за позитивні зміни, які будуть в виділенні військової техніки і озброєння. Це була важлива нарада, на якій спільно з військовим командуванням місцевим, там з командувачем Наєвим, ми обговорили питання захисту цивільного населення в прикордонних громадах Чернігівщини. Це дуже важливе питання, адже 34 населених пункти постійно потерпають від ворожих обстрілів. І якщо казати про населення, то це більше 11 тисяч чоловік. Таке відселення вже частково відбулося, десь 1,5 тисячі людей переїхало тимчасово в інші місця, але дуже багато людей лишається. І дуже важливо зараз скоординувати спільно з військовими задля того, щоб ми забезпечили захист цього цивільного населення, яке проживає саме в громадах, які постійно обстрілюються. Я дуже дякую Сергію Івановичу за увагу до Чернігівщини і за те, що сьогодні ми обговорили конкретні питання, які треба буде вирішити спільно з військовими. І я впевнений, що ми справимося в найближчі терміни.